Тема сьогоднішнього відео – мої правила харчування при загостренні гастрита і після. Для початку визначимо. Гастрит – це запалення слизової оболонки шлунка, що призводить до порушень травлення та дефіциту поживних речовин в організмі. Загострення гастриту може відбуватися як від бактерії Helicobacter pylori, так і від банального порушення в харчуванні. Гастрит може ділитися на типи, види. Є, наприклад, гастрит з пониженою кислотністю, або, як в моєму випадку, гастрит з підвищеною кислотністю. Тому саме гастриту з підвищеною кислотністю буде присвячене моє відео та мій досвід в боротьбі з цим. В цей раз я зіткнулася також з проявом нових неприємних симптомів, окрім розладів травлення, печії, болі в епігастрії, надмірковому слиновиділенню. Хто зіткався з гастритом, мабуть, чули і про гастроезофагеальну рефлюксну хворобу, коли відбувається закид кислого вмісту шлунку у стравохід, тим самим подразнюючи його, а внаслідок цього відбувається вже як вторинне захворювання ларингофарингеальний рефлюкс. Його симптоми – це охриплість голосу, покашлювання, першіння в горлі, сухість, затікання слизу з носоглотки, відчуття комка в горлі. Саме з цими неприємними симптомами я зіткнулася цього разу. Але перед тим, як почнемо про харчування, я хочу наголосити, що діагноз гастрит, його різновиди може визначити лише лікар-гастроентеролог на основі аналізів, процедури гастроскопії. Тому звернення до лікаря є обов'язковим, як і прийом медикаментів, їх повинен підібрати вам лікар. А от далі процес одужання вже залежатиме від вас, від дотримань вами правильного харчування. Також хочу наголосити, що особливо обережним треба бути людям з цукровим діабетом. В такому випадку, якщо у вас є і гастрит, і цукровий діабет, а ваше меню, ваші продукти повинен вам рекомендувати ваш лікар, як гастроентеролог, так і ендокринолог. Привести роботу шлунку в норму, позбутися симптомів запалення лише медикаментозно неможливо. Важливо дотримуватись правильного харчування для того, щоб не посилювати запалення слизової шлунка, а також не посилювати ще більше підвищення кислотності.
В першу чергу зі свого меню при гастриті з підвищеною кислотністю необхідно виключити з раціону такі види продуктів, як жирні сорти м'яса, свинина, баранина, копчені продукти, солону рибу, ковбаси, сало, житній та свіжий хліб, вироби з листкового та здобного тіста, такі каші, як бобові, перлова, ячна, кукурудзяна, жирні молочні продукти вище 2% жирності, спеції, приправи, консерви м'ясні та рибні, соління, цибуля, часник, щавель, гриби, кава, алкогольні напої. Моє харчування при гастриті з підвищеною кислотністю. Протягом дня потрібно їсти приблизно 5-6 разів маленькими порціями. Їжа повинна бути теплою, ні в якому разі не гарячою, не холодною. Якщо це каші, їх потрібно добре розварювати, якщо великі шматки, то подрібнювати. В таблиці я навела приблизно меню, а далі відео вже буду показувати на прикладі, що я купую, що готую і чим буду вечеряти, снідати, обідати та перекусувати. Почнемо з закупів. У мене тут індичі медальйони на суп та запікання, буду їх використовувати, житньо-пшеничний хліб на заквасці, яйця курині на сніданок на омлет, ось такий рукав для запікання, в духовці запікають лише в рукаві. Ось така форма, буду робити творожну запіканку і до неї нежирний творог. Ось таке козине молоко, і також молоко 1,5% та 2%, і варю манну кашу на них, і також п'ю ввечері. Із мінеральної води п'ю цехіні. Ось таке желе, в цей раз взяла на молоці, буду робити. Галетне печиво для перекусів і також банани для перекусів. Ранок в мене починається з вівсянки на воді і з омлету. Нічого не солю. Не можу зараз відмовитись від кави зранку, тому п'ю її слабку, розчину з молоком і тільки зранку ось один раз в день можу собі дозволити. Не можу без кави і не хочу собі забороняти, тому що якщо забороняти, потім будуть зриви. Принаймні у мене так. На перекус варіант – це галетне печиво та натуральний йогурт. Коли не хочу омлет, їм просто вівсянку, каву, на перекус, наприклад, банан та ось робила желе на молоці.
На обід ось такі супи. Тут овочі, індиче філе, картопля. Сьогодні трішки рису, іноді це буває вівсянка або гречка. Ось такий варіант ще суп-пюре. Також тільки овочі, картопля, трішки вершків через блендер. І ось такий негарний кольором суп-пюре. Перший варіант – картопля з овочами. Ось в мене тут заморозки, і також індиче філе. Все це роблю, нарізаю, роблю в рукаві. Або трішки солю, або трішки додаю соєвого соусу, більше ніяких інших приправ. Такий перший варіант моєї вечері. Другий приклад вечері – це варена картопля, і ось мінтай тушкувала під кришкою у воді на бумагі для випічки. Ще ось такий варіант вечері – тушковані овочі, макарони і зверху трошки сиру. Завжди п'ю кисіль, варю його сама на основі заморожених ягід, це в мене частіше полуниця. Крохмаль додаю в залежності від того, який хочу кисіль, чи густий, чи не дуже. Тоді кількість крохмалу буде інша. І творожна запіканка, в мене тут 250 грамів творогу нежирного, 50 грамів цукру, 25 грамів манної крупи, 2 яйця. Все змішати, на дно форми рослинна олія, посипати паніровочними сухарями. Далі творожну суміш викладаю, покриваю зверху трошки сметаною, знов паніровочні сухарі і в духовку на 180 градусів приблизно 30-35 хвилин. І що п'ю на протязі дня? Ромашковий чай, неміцний чорний чай з молоком без цукру. Зранку, як я вже казала, це кава, слаба розчинна з молоком, мінеральна вода, кисіль і молоко, жирність не більше 2%. Ось таке відео в мене вийшло. Дякую за перегляд, не хворійте та будьте здорові!